Всім доброго дня. Я приїхала в місто по справах. І заодно хочу зайти подивитися, можливо, куплю для Зорянки якусь мисочку, тому що мисочок у мене немає. І буду вибирати таку мисочку, щоб коли Зорянка поїде, щоб я могла нею вже сама активно користуватися. Вибачте, у нас вітер. Так що ось такі справи. Я вийшла на зупинку раніше, на одну, щоб пройтися і подумати, що мені взагалі треба взяти. Сперва я справлюся зі своїми справами, а потім вже буду ходити по магазинах і, можливо, щось візьму для Зорянки. Ну, в основному це мисочка і, можливо, якісь шортики. Тому що футболочки у нас є, пісочники є, ну і решта такого одягу у нас багато. Ну, в основному це шортики і мисочка для купання.
Пройшло 2 місяці, Наташа.
Ложечка в мене є. Я теж нею активно користуюся. Ну, виделочка, я не думаю, що нам знадобиться. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже пізніше, тому що спочатку я вирішу всі свої питання, а потім вже буду дивитися, якщо буде якась така мисочка доволі непогана і не дуже дорога, то я для Зорянки візьму. Ну, якщо не буде, то тоді вже щось по ходу буду придумати. Так що ось такі справи. Слюнявчики в нас теж є, я меншеньких можу трошки взяти на час зйомок. Так що я конкретно слюнявчики до малят не прив'язую. Вони загальні, ними як і хлопці користуються, так і дівчатка. Вони в мене нейтральні, так що ось такі справи. Я не знаю, наскільки затримається в мене Зорянка. Ну, казали, місяців на 3 точно. Так що ці 3 місяці треба її щось загодувати. І плюс ще подивлюся, можливо, якісь пюрешки подивлюся, тому що вона у нас вже дівчинка більш-менш доросла. І вже їй потрібне Як то кажуть, годувати її потрібно вже змішаною, більш дорослішою їжею, аніж немовлята. Так що будемо дивитися, будемо оцінюватися що до чого. Тож, до зустрічі. Зустрінемось вже пізніше. І так, я з усіма своїми справами справилась, тепер йдемо по магазинах. В секонд-хенд я не заходила, тому що сьогодні не той день, що по скидках. Тому я зайду, я і мама, можливо, тут щось знайду таке цікаве. Це по 8.
Це вологостійка, да, вона коли висихає, і це так само, просто що упаковки різні. Немає, да. Вологостійка, намочили, витягнули, вона висохла, тоді от така зробилася суха.
Дякую.
Алло. Добре. Таблетки, ти кажеш, десь є, так?
Здрасте.
Ну, коли люди підходять, тоді питають, а його немає.
Таке що? Так, ось щіточки. Щіточки, щіточки. Немає таких щіточок. Так. Цікавого нема нічого, там є мисочки, але вони на присосках. Мені не сподобалося воно. Тож йдемо в Аврору, чи в торговий секонд-хенд, другий секонд. Подивимося. Хоча там понеділок, але ж можна продивитися. Я вже доходжу до секонду. Дивимося, що там є по шортиках. Ну, я ще передивлюся. Ще передивлюся вдома. Можливо, і вдома.
Дякую навзаєм.
Щось знайду. Саме світло. Подивимося. Так. Взагалі не цікаво. Можливо, буде погано видно, але я саме попала на таке, що світла немає. Тому вибачайте, якщо не дивіться, який гарний такий наборчик. Ось це дуже гарно. З Бембі. Так, тут ось теж є. Зелененька така гарненька. Малих дуже багато.
Тих ботиків дуже, дуже не дивлюсь. Так, тут ось теж, але тут дуже велике. Пісочників теж багато. Так що я на це навіть не реагую. Так, тут теж дівчачі по-моєму. Гарненькі тут ось. Свині повно. Так що ось таке з квіточками доволі непогано. Ось такий тепленький. Але їх дуже багато таких сліпиків, такі дуже. На це дивлюсь, шортики потрібні. Ось такі. Це я вже другим разом подивлюсь. Щоб я знала, що вони тут є. Нам потрібні такі ось такі. Хоча ці тут з короткими цими, надто довгенькими. Навіть таких і немає. Тут спідничок. Дівчинка ось такі доволі непогані, але плиточок дуже багато. Зарядки є. Ось таке платічко доволі непогане. Яскраві кольори. Так, ще таких шортиків немає, щоб ні шортиків. Так, що у нас тут є? Так, теж такого особо нема. Так, нічого цікавого. Йду. Нічого цікавого там не було. Таких шортиків, які потрібні мені, то я їх навіть і не бачила. Нам потрібні такі, щоб закривали оті шарніри, а там всі дуже коротенькі. Там буде видно, що там ніжка три четверті. Вибачте, у нас вітер. Тож йдемо в Аврору. Так, йду вже в Аврору. Подивимося, що там цікавого є. Можливо, мене погано чути, бо вітер. Так що ось такі справи. Так, подивимося, що тут немає. Так.
А ты не помнишь, это по 22 или по 24?
Так, цікаво. Купити. Так, що цікаво. Тут нема такого.
Там я не знаю, хай пока так побуде. Там оно ж не пусте.
Також нема нічого.
Я, кстати, взяла вот этот томат и чеснок базилик.
Всі такі.
Разницы много.
27.
Но Денису больше понравилось базилик.
Вона дорогі.
Не знаю, конечно, почему.
Так, взагалі тут нічого.
Настя. Що це таке?
Таке
Це у мене було?
Ні, це я здвинула.
Чашечки.
Злякалася, да? Бо тут желе буває.
Чашечки, ложечки.
Нормально?
А такого немає.
Що мене так пугаєш? Я сама злякалась. А ну давай я тебе продиктую, ти мені скажеш, надо чи не надо.
Що?
Як ми всегда робимо. А, он пустой ящик. Как хорошо. Так радостно.
Нема нічого цікавого.
Господи, я чуть телефон уронила. Море специи до картоплі.
Та ні.
Засмаження м'яса.
Тут забито.
Коржі медові.
Ні. Хоча тут можна вдвинути сушки.
Ну, нема тут такого.
Ну, так їх тут 4 штуки, то заберу.
Що треба? Щось таке
Ні.
дітей.
В мельницю не йде.
Можливо, десь тут щось. Подивимося. Так. Тут ось свічки. Теж такого нормального немає. Взагалі. О, різачок. Можна взяти різачок. Скільки він? Зараз подивимося. Це тканину різати. Ага, подивилися. Різачок. Це у нас, по-моєму, щось таке. Ну, в основному таке, як мені треба, то різачок можна взяти. Так, що ще тут?
Отаке візьму. Ще що? Більш такого нічого. Ось таке ще візьму. Так, тут з такого можна взяти ось таку. Так. Потім капелюш. Так, пуговички. Більш такого тут нічого цікавого.
Антон, а що мені дали в кулочку? Подивися, що там всередині. Подивися, що там всередині.
Так, ось таку. Ще одна. Ось це. Так. Так, я вже скупилася. Буду йти на зупинку, хоча хочу ще зайти в декілька магазинів, тому що мені потрібно подивитися реально, де можна що взяти, те, що мені треба. Хоча є ціни купувати.
36 гривень.
Так. Так. Угу. Так, нічого толкового там немає. Сподобалася одна там мені лисичка, але я другим разом її куплю, тому що зараз немає таких фінансів у мене. Так що йду на зупинку, зустрінемося вже вдома. На зупинку, і я пізніше з вами зустрінуся.
Так, я вже зійшла з автобусу. На дворі доволі жарко. Так що прийду додому і покажу вам, що я купила. Покупочки в мене невеличкі. Так що ось такі справи. Тож зустрінемося вже вдома на огляді покупочок. І так, я вже приїхала, вже вдома. І хочу вам показати покупочки, які я зробила сьогодні. І почнемо з огляду новиночок. Тут ось моя Зоряночка сидить, вже очікує на гостинчики. Так що приступаємо. І перше, що я купила, це ось таку щітку, щоб мити пляшечки, тому що і мої пляшки для води теж забруднюються. Моя щітка вже взагалі посипалася, і я вирішила купити ось таку щітку. Тут і маленька є, ну вона нам, в принципі, і не потрібна, а потрібна ось ця велика. Так, друге, що я купила, це ось таке, це я в секонд-хенді взяла. Ось такий рушничок для волосся. Це я собі взяла. Зараз я вам покажу, ось такий він. Як бачите, із кроликами. Доволі такий м'якенький. Це коли помив голову і щоб волосся сушилося, то ось такий гарненький рушничок. Це спеціально для волосся. Далі купила Зорянці три види таких гарненьких пюрешок. Чудо-чадо, це один вид. Це, як бачите, яблуко банан. Тут 100% яблуко. Це агуша у нас, яблуко ожина, малина. Аж трьох видів. Не знаю, що їй сподобається, та й буду брати, тому що, як бачите, я взяла три різні пюрешки, але яка сподобається саме Зорянці, я не знаю. Так, далі я взяла ось таку резиночку.
Їх знову завезли, я ось таку купила. І купила ось такі дві тасьми. Ну, вони дуже пригодяться, вони дуже часто використовуються, тому їх і потрібно буде дуже багато. Так, потім ось такий різець для тканини, як бачите. Це щоб робити викройки або тканину різати, дуже гостре, я вам скажу. Я взяла, тому що нам для виробничого треба. На осінь це якраз. Плюс ще взяла ось такий різновид тасьми. Доволі гарний, я вам скажу. Тому що в мене одна є і одну ще таку купила. Хай буде. І плюс іще взяла отакі. Що ж воно таке? Ну, тут ви зможете збільшити і прочитати. Так, зараз набір. Ну, збільшите, почитайте, тому що я без окулярів не бачу. Так що ось такі покупочки. Зараз я Зорянці дам пюрешечку, тому що вона дуже обожнює пюрешки, і я вирішила їй такого гостинчика дати, купити вірніше. Так що, Зоряночка, зараз будеш ласувати. На цьому я завершую свій влог. Дякую за те, що ви були з нами. Ось такі, як бачите, покупочки доволі непогані. І на цьому я завершую свій влог. Ось така наша Зоряночка посміхається. І ось такі у нас покупочки. Тож, завершую свій влог. До нових зустрічей. Всіх люблю, цілую і міцно обіймаю. Все буде добре.